Це житловий комплекс Альтаїр 3 від будівельної компанії «Будова», двокімнатна квартира на шостому поверсі у другій збудованій секції. На вході ми попадаємо у великий коридор, який зліва чудово зонується під гардеробну. Коридор загальною площею у нас 13 квадратних метрів. І праворуч у нас ще лишається великий просторий хол. Далі справа у нас є роздільний санвузол, це ванна кімната площею 4 квадратних метри. Як ми бачимо, стіна між санвузлом та ванною кімнатою, вона не несуча. Санвузол можна об'єднати, і ми отримуємо велику простору ванну площею 7,5 квадратних метрів. А тепер, що стосується кухні, це планування кухня-вітальня. Як ви бачите, між ними пристінку немає. Його можна або відділити, поставити стіну, і буде у вас окрема кухня, окрема спальня, або ж лишити так і зробити собі велику простору кухню-вітальню. Тим паче, що кухня у нас площею 13 квадратних метрів, зона спальні площею 17 квадратних метрів, разом це вже ми маємо 30 квадратних метрів. І велика лоджія площею 5 квадратних метрів. Квартира дуже тепла. До речі, це південно-західна сторона. Дві спальні вікнами виходять на південь, а кухня вікнами виходить на захід. А зараз я запрошую вас пройти до другої спальні. Спальня площею 16 квадратних метрів. Зверніть, будь ласка, увагу на комфортну висоту вікон. Вони досить високі, багато світла в кімнаті, але є місце для радіаторів. Багато хто любить розширити підвіконня і зробити зону відпочинку біля вікна. Загальна площа цієї квартири 68 квадратних метрів. Ще раз наголошую, це шостий поверх, дуже вдале планування кухня-вітальня. Ціна цієї квартири 57 тисяч доларів.